Чапля, черепаха та рак українська народна казка. Колись давно жила була коло однієї річки чапля. Усім, звісно, що кожна чапля живе коло річки або коло болота, бо вона звідти кормиться: ловить рибку, жаб, всяку водяну твар, та тим і живе в світі. Так і оця чапля жила собі коло річки. Довгенько вона вже жила, ловила з річки рибу і тим годувалася. От як прожила вона уже скільки років, так зробилася дуже стара, та вже не здужила сама і риби піймати. А їсти все ж таки хочеться щодня. Думала, думала вона, як своєму горю пособить. Та так і нічого й не придумала. На її щастя, прийшла до неї одного разу в гості стара черепаха, що жила в тій річці, а черепаха та колись у неї кумувала, так ото було, як коли і ходить стару чаплю провідать. Прийшла до чаплі черепаха, сіли вони під кущиком комишу та й сидять, гостюють. Стала чапля хвалитись про свою старість та гірке життя, а черепаха і каже: Треба вам, кумасю, пособить у вашому горі. У річці риби наплодились так багато, що вже стає тісно і через те й мені жити. Я пропоную ось яку штуку. Як повернуся назад, так розповім усім рибам, що люди хочуть випустити із річки воду. І виловити всю рибу. А коли хто хоче живим залишитися, так нехай попросить вас перенести їх у другу річку. От ви і будете потрошки до смерті кормитися. Дуже дякувала чапля свою куму за таку видумку. А черепаха повернулась у річку, зібрала коло себе великий гурт риби та й каже: Ходила я в гості до своєї куми чаплі та чула від неї. Що над нашою річкою збирається велике лихо? Яке? питають риби. Таке велике лихо, що й сказати страшно. Збираються люди з нашого ставка випустити воду, щоб виловити усю рибу. Для мене це діло не дуже страшне, бо я людям не потрібна. А як захочу, так і сама перелізу з цієї річки до другої. А от вам, рибам, доведеться пропасти! Перелякались у ріці вся риба, почувши від черепахи отаке лихо. Почала вона від великого горя по річці метатися, стрибать та кидатися. А як допомогти собі в такій біді, ніхто не знає. Зібралося коло старої черепахи чимало риби та стали усім гуртом благати черепаху, щоб порадила, що ж їм робити тепер в такій великій пригоді. А черепаха й каже. Знаю, як вам від свого лиха втекти, як настане завтра ранок, та побачите над берегом стару чаплю, мою кому, то про ці дії, щоб переносила вас у другу річку. Ото тільки біда, що вона вже дуже стара стала і за один раз багато не візьме. Ну, а все таки хоч по одній кожен день носитиме, так і то добре. Тільки стало світати, риба вся так і сунула до берега, де стояла коло води стара чапля. Дуже зраділа чапля та ще більше стала дякувати кому за добру вигадку. А риба підпливла до самої чаплі також напросить, щоб поскоріше її від великої біди порятувала. Вибрала чапля найбільшу рибку, узяла її та понесла нагору, а коли відлетіла вже далеченько від річки. Так там сіла собі любенько та й з'їла рибку, а кісточки на місці кинула. Стала вона так щодня носити рибку з річки та їсти. Багато вона так виносила риби з річки. Одного разу дізнався старий рак від риби, про те саме їхнє лихо, що люди надумали випустити з річки воду. Хоч старий був рак, та все ж таки і йому не захотілось попасти до людей у руки. Бо він давненько ще чув, як люди варять раків у киплячій воді і ласують ними ще дужче, ніж рибою. От він підліз і собі аж до берега, де стояла чапля, та й проситься, щоб вона віднесла і його туди, куди вона рибу носить. Чапля й питає А хто ти такий? Та я ж рак. Ну, якщо ти рак, так давай я тебе зараз віднесу, бо я раків ще не носила. Узяла вона рака та й понесла, принесла вона його на те місце, де щодня їла рибу. Побачив рак, що там валяється багато рибячих кісток, і одразу згадався, нащо чапля сюди рибу носить, а сам в річку, та й розповів все, як було. Тільки тоді риби зрозуміли, який великий ворог був. Для них от та стара чапля. Кінець.